Тепер розглянемо, що Герберштейн пише про становище жінок в московській державі. Жахливою ганьбою вважається для молодого чоловіка самому свататися до дівчини. Справа батька – звернутися до хлопця з пропозицією оженитися на його доньці. Зазвичай батько звертається зі словами «У мене є донька, і я хотів би тебе собі зятем». Хлопець має відповісти, що повідомить про це своїх батьків і вже потім надасть відповідь. Якщо родичі хлопця погоджуються, то домовляються щодо дня весілля. При цьому нареченого настільки віддаляють від дружини, яку він і не бачив, що навіть якщо він запитає в її батьків, чи можна хоч глянути на неї, ті скажуть «іди у інших попитай, як вона виглядає». Становище жінок просто жахливе. Московити не вірять в честь жінки, якщо вона не живе запертою вдома і не виходить нікуди без супроводу. Жінку не визнають цнотливою, якщо вона дозволяє собі дивитись на сторонніх людей та іноземців. Все, що роблять жінки впродовж життя, прядуть вдома. Якщо жінка вб'є курку чи свиню, то московити не будуть це їсти, вважаючи, що жінка осквернила їжу. В бідних сім'ях жінки готують їжу, але якщо виникає необхідність вбити тварину, щоб приготувати, а чоловіка вдома немає, то вони з ножем та твариною мають стояти біля відкритих дверей в будинок та просити прохожих чоловіків їм допомогти. Дуже рідко коли жінку допускають до церкви, а ще рідше на бесіди з друзями. І то тільки якщо ці друзі – жінки чи старі чоловіки, яких важко запідозрити в тому, що жінка їм віддасться. Але в деякі святкові дні чоловіки дозволяли своїм дружинам та донькам сходитися разом на лугу для розваг. Герберштейн також пише: є в Москві один німецький коваль на ім'я Йордан, який одружився із московиткою. Проживши певний час із чоловіком, вона в якийсь момент ласкаво звернулася до нього з такими словами: «Коханий, чому ти мене не любиш?» Чоловік відповів: «Але ж я сильно тебе кохаю». «Але в мене досі нема, каже дружина, знаків кохання». Чоловік почав розпитувати, які знаки їй потрібні, на що вона відповіла: «Ти жодного разу мене не вдарив». «Побої, – відповів чоловік, – звісно, не здаються мені знаками кохання, але якщо так треба». Таким чином, через деякий час він її добряче побив та зізнався мені, що після цього дружина турбувалась про нього з набагато більшою любов'ю. І в цьому занятті він так натренувався, що на момент нашої зустрічі він вже зламав їй шию та ноги.
І це вони кажуть нам, що ми єдиний народ і брати з московитами.